Для клініко-діагностичної лабораторії КНП «Лікарня інтенсивного лікування першого рівня міста Горішні Плавні» коштом міського бюджету придбано аналізатор автоматичний гематологічний. Цей апарат прискорить процес та якість дослідження параметрів крові.
Сучасне обладнання для сучасних лікувальних закладів задля покращення обслуговування населення. За таким принципом діє міська адміністрація Горішніх Плавнів навіть у скрутні часи, які переживає вся країна. Нещодавно у клініко-діагностичну лабораторію міської лікарні було придбано новий аналізатор автоматичний гематологічний для дослідження параметрів крові.
Це гемоглобін, еритроцити, лейкоцити, а також підраховує лейкоцитарну формулу, тромбоцити. Він розділяє лейкоцити на 5 субпопуляцій, тобто він може як і молоді клітини подивитися, визначити, і незрілі форми. Тоді вже лікарі можуть підрахувати під мікроскопом більш точніше. Це дасть змогу лікарям на ранніх стадіях діагностувати такі серйозні хвороби, підібрати лікування.
Вартість апарату 700 тисяч гривень. За годину він досліджує 60 тестів. Тобто після отримання пробірки з кров'ю результат фахівці мають вже за хвилину. Це дуже швидко і якісніше, з мінімальним втручанням лаборанта, зазначає Юлія Мовчан. На старому обладнанні ці 60 аналізів фахівці досліджували майже 4 години. Апарат проводить вимірювання за допомогою передового оптичного і технологічного лазерного розсіювання.
Зараз впроваджується нова програма, підключили цей апарат до інтернету. Тобто, коли лаборант підносить кров, зразу робиться результат, і він переходить вже в сучасну програму, яка буде установлювати, зараз вже йде установка по всій лікарні, в поліклінічному відділі. І лікар може зразу вже там буквально через там 15 хвилин хоча б самі найважливіші життєві такі показники подивитися, тому що там, наприклад, СОЕ вже робиться вручну через годину. А таке, що срочно, там, якщо це кровотеча чи там сепсис, і ми можемо зразу віддати такі перші результати, щоб лікар знав, як швидко реагувати.
Також для швидкого та якісного виконання досліджень коштом міського бюджету нещодавно було придбано нові потужні мікроскопи, чим працівниці клініко-діагностичної лабораторії дуже задоволені. Наразі це лабораторія із майже всім необхідним сучасним обладнанням провідних світових виробників. Такі ж гематологічні й біохімічні аналізатори використовують для досліджень фахівці сучасної ургентної лабораторії, що працює у відділенні екстреної медичної допомоги КНП «Лікарня інтенсивного лікування першого рівня» міста Горішні Плавні.